Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас буде на огляді хрестовина карданного вала від виробника CEI, це Італія. Каталожний номер 133.138. Для автомобілів, таких як DAF серії CF та XF. Оглядаємо коробку, точніше пакування, брендоване. Бачимо каталожний номер вказано. Так, Італії. Ну що, зараз розпакуємо, оглянемо. Так. Раз, два. Так. Відкриваємо. Стопорні кільця в комплекті є. Ну і сама хрестовина. Давайте її дістанемо. Вона в мастилі. Візьмемо перчатки. Дивіться, її по розмірам. Це розміри її 57 на 152,5. Підходить для таких автомобілів, як DAF 75, 85, 95, 65, 105. Ми додамо до опису всі марки, до яких підходить дана хрестовина. А зараз просто її оглянемо, щоб ви розуміли, що це справжня якість Італії. Так, масленка в комплекті є. Так, ну і сама хрестовина. Сюди вкручується масленка. Вся в мастилі йде. Так що, бачите, працюємо з ПДВ. Кому потрібно, виставимо рахунок. Якщо потрібні інші запчастини до таких автомобілів DAF, MAN, заходьте в наш каталог і вибирайте. З вами був Avtogradus. Гарного дня, до побачення.